Ви на каналі «Інклюзивний простір», я Галина Городецька, мій сьогоднішній співрозмовник Андрій Бутенко. Він громадський діяч, працює в організації «Право вибору» молодих людей з інвалідністю по зору, а також працівник ай ті, викладач курсів комп'ютерної грамотності для осіб з інвалідністю, що мають глибокі порушення зору. Ще коли почалося все повномасштабне вторгнення російської агресії проти України, він активно зайнявся евакуацією осіб з інвалідністю, що мають глибокі порушення зору, у безпечне місце проживання за кордон. Зараз він, я так розумію, що в Польщі, принаймні, дотепер в мене така була інформація, вчить активно польську мову і намагається там пристосуватися до нових життєвих умов. А починався з Харківської спеціальної школи-інтернат для осіб з інвалідністю, що мають глибокі порушення зору. Зараз це гімназія, на жаль, її бомбили росіяни, трошки зруйнували, але не знаю, як там це все. Тож, Андрій, ти мене чуєш?
Так, чую, чую.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, правильно, ти ж починав все з Харкова, з школи, в якій зараз неспокійно.
Так, я закінчив е, Харківську школу. Тоді вона була гімназія, зараз це ен ве ка, тобто навчально-виховний комплекс імені Короленко. Е, і е, працював у Харкові е, до початку вторгнення, а потім після вторгнення е, довелося їхати в Польщу і допомагав людям з інвалідністю знайти безпечні місця, вивести їх з України допомагав.
Угу.
Так.
А як ти знаходив оці всі точки, де можуть надати прихисток і ці всі контакти, це в інтернеті чи в тебе знайомі?
Як це, як це все, як це все було, да?
Так, так.
Так?
Угу.
Ну, це було досить, було багато хаосу, не було дуже багато людей, які могли допомогти, то приходилося самостійно знаходити інших людей, просто конкретних людей, які могли допомогти. Дуже багато допомогли мені спільнота в Фейсбуці. Я знайшов британську спільноту, які допомагали людям в Україні якось справитися з цим, з цією ситуацією, і вони трошечки допомагали фінансово, там купити пальне, якось знайти транспорт, я сам це все шукав також. І вивозили, вивозили, вивозили людей до Польщі спочатку, а потім з Польщі в різні країни, далі, де були місця. Ну, то на початку цих подій ще було досить багато можливостей, багато організацій приймали людей і можна було домовитись. Дуже багато складнощів, дуже багато було проблем, і в людей було багато стресу, і все це було дуже складно, але ми змогли Таким чином допомогти багатому, ну, дуже багато людей вивезли ми. Е, Наразі це все набагато складніше зробити, і тому що є деякі обмеження на кордоні по супроводжуючим, і вже не так просто знайти місця за кордоном, де можуть прийняти таких людей. Ну, е, де-ніде є такі місця, але вже не так багато, як було.
Угу. Ну і фінансів, звичайно, вже менше. Люди, я чула, що коли їдуть до центру, наприклад, наприклад, навіть тої ж самої Польщі, то там складно, а якщо в якісь е, менші такі села, там простіше влаштуватися, там і житло, і виплати швидше можна отримати все таке.
Так. Ну, о, в Польщі, е, в принципі, зареєструватися зараз напливу великого нема. Е, тобто зареєструватися то нормально, але досить складно знайти місце для проживання. Так, в маленьких містах, в селах якісь можливості ще є, в великих містах набагато менше. Ну, якщо знайти, е, хто може знайти роботу, хто може працювати, то нема проблем. Е, будь ласка, можна щось знайти. І в Польщі дуже багато допомагають. Якщо ні, ну, то можна, звичайно, якось вижити, можна щось знайти, якесь місце, е, якусь допомогу, але все це досить складно, бо вже дуже багато українців, які вже тут мешкають, і знайти як щось безкоштовне, якесь помешкання, це вже складно дуже.
Угу.
Отак.
А якщо є власні фінансові ресурси, то це простіше, так? Якщо є якісь заробітки.
Ну, звичайно, звичайно, тобто щось зняти там на перший е, якийсь період. Ну, тут е, є така програма, м, наразі вона для звичайних людей вже не працює, але для людей з інвалідністю працює. Е, якщо хтось приймає з України е, таку людину, то е, тоді господарю помешкання виплачується по сорок злотих на день. І, ну, е, так як така програма працює, то ще е, згоджуються приймати наших людей. Є, ну, ти можеш там жити і харчуватися. Е, господар дає таку можливість, а йому виплачує, е, Польща виплачує йому по сорок злотих е, на добу. І це, да, ну не тільки для інвалідів, для е, вагітних жінок, для старших людей також це ще працює, така програма. От.
Мгм. А це місцеве фінансування чи це ООН хто фінансує?
Ні, це, це, голов, це, це державне фінансування, не місцеве, державне.
Мгм. Ага.
От, е, тобто це, ця можливість дає ще безкоштовно мешкати як. А так, в принципі, ну, досить дороге проживання, е, тобто, ну, власну квартиру там Дуже дорого, там кімнату десь ще можна якось. Ну, в принципі, якщо знайти роботу, якщо е, стан здоров'я дозволяє тобі працювати, то ти можеш, ну, досить непогані зарплати, ти можеш зняти житло, але ще ж потрібно, ну, щоб десь більш-менш щось таке знайти, треба ж польську мову знати. Ну, якщо ти не знаєш польську мову, то тільки якісь, якась проста робота тобі доступна. Там десь йти щось, навіть в магазині просто треба знати польську мову.
Мгм.
От, тому от, ну, хто, ну, але є безкоштовні курси польської мови, а, можна піти і вивчати її. Ну, якщо план вивчати, займатися тим, то, ну, можна вивчити так.
Ага, для осіб з інвалідністю, що мають глибоке порушення зору, якась є спеціальна така локальна програма, чи вони такі загальні, як загальні?
Е, ну, для порушення зору е, програма є, е, але е, вона починає діяти, якщо е, підтвердиш інвалідність в Польщі.
Угу.
Е, це можна зробити, е, але це займає десь місяць-два приблизно, щоб підтвердити інвалідність. Е, ну, ти просто перекладаєш свої документи, назначають комісію, е, але ще ж треба, е, чому так довго? Тому що якось треба записатися до, до окуліста, щоб він заповнив тобі е, форму спеціальну. А записати до, до окуліста це в кращому випадку місяць треба почекати, бо до лікарів тут записати до профільних велика проблема. Тобто просто записатися до терапевта, щоб отримати якийсь рецепт, то не проблема. А от записатися до окуліста, невропатолога, ще якогось, то тут будеш, люди чекають місяцями на безкоштовних. От. Не так, як у нас в Україні було, тобто, ну, у нас таких проблем не було, було все класно, а тут от в Польщі це непросто.
А, ну, також треба лікарів всіх пройти, комісію, чи просто? Чи...
Ні, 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 просто одного профільного лікаря, який заповнив форму, і перекладуть твої документи, які вже визначають твою інвалідність в Україні.
Угу.
Не треба всіх лікарів проходити. Е, набагато е, про-, простіше. Набагато простіше.
І потім ще якісь виплати по інвалідності можна там отримувати, так?
От. Е, так можна отримати виплати, ну, якщо це е, по зору, е, в них не такі а, а, інвалідності, як в нас. В них є, м, ну, твоя втрата якоїсь е, можливостей відзначається, якісь там ступені, там, я не пам'ятаю, як там точно, а от за цим ступенем, тобто вони визначають, тобто в тебе може бути друга група інвалідності, наприклад, а в Польщі вона буде вважатися, ну, там, якимсь незначним а, ступенем, і ти ні-, ні-, нічого не будеш отримувати майже. А, е, ну, по зору тут вони дають. Наприклад, по зору є безкоштовний проїзд а, по місту і якісь знижки на потяги, а, і можливо оформити е, їхню пенсію, Але тоді в Україні відміняється твоя пенсія, тобто можна отримувати чи в Україні, чи тут десь.
Ага.
Ну, от приблизно.
А яка сума приблизно, яка там щось таке середнє?
От не можу сказати, я не можу сказати, тому що я не знаю точно, але я знаю, що ми, мій там один з знайомих, він не став оформлювати, бо воно було приблизно для нього те ж саме, як і в Україні, то він залишив українську, але в нього друга група, то я не знаю, як воно по першій групі.
Мгм. Мгм.
От, ну, якщо повністю немає зору, то е, треба це вивчати питання. От, але ж, ну, якщо ти хочеш повернутися в Україну, то відмовлятися від українських коштів, то, ну, більшість все-таки е, наших людей, вони мріють повернутися додому. Ну, більше, дуже великий відсоток хоче повернутися, то ніхто цим не займається. Майже, ну, оформлюють на проїзд. На проїзд так, це, ну, проїзд досить, досить дорогий тут, тому, ну, це така штука, яку може і варто зробити.
Мгм. Ну, один час було, що без, безкоштовно е, по всьому Євросоюзу, я знаю, що їздити на
Проїзд був безкоштовний, довгий-довгий час він був безкоштовний, але в Польщі зараз того безкоштовного проїзду немає, може є якісь декілька е, потягів, які йдуть там в Україну, може, десь може бути щось, е, чи з України, може, може, якісь, е, ну, таких мало варіантів, а до Європи, до Європи їхати, ну, здебільшого всі вони коштують досить дорого.
Мгм. Мгм.
Отак. Ну, в інших країнах по-різному, там в Німеччині є знижки, там ще десь є знижки, ну, а десь немає.
Ага. Я знаю, що в Німеччині взагалі є дев'ять е, євро, і ти їздиш сюди, куди хочеш, якась зараз така акція.
Євро. Да, да, так, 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 так. Так, да, ти можеш купити собі квиток такий і будеш їхати дев'ять євро, да.
Мгм.
От.
Мгм.
Ну, от, от така, от така ситуація. Ну, і так, Польща дуже довго був безкоштовний транспорт, то вони просто вже не можуть, ну,
Ага. М, Зрозуміло.
це важкувато для них.
Техніку треба ремонтувати і так далі. А...
Ні, ну так, це ж не така а, багата країна, як Німеччина, там, чи Франція, чи щось таке.
Мгм.
От.
Ну, вони кажуть, що найгостинніше приймають наших людей. Дуже вони так гарно, тепло зустрічаються, дуже прям задоволені.
Ну, е, в Польщі дуже е, гарне відношення до наших людей, вони дуже допомагають, дуже сильно. Вони зробили зараз е, велику річ, вони зробили електронний е, документ, за е, допомогою якого можна подорожувати по Європі і Україну. Бо такої можливості не було, і в багато в інших країнах теж такої можливості немає. Тобто ти, якщо ти, в тебе дев'яносто днів закінчилися по біометричному паспорту, то їхати ти не можеш Ти можеш легально знаходитись в тій країні, а ось подорожувати по іншим не можеш, бо в тебе треба тобі або віза, або якийсь ще документ, типу карту побуту, як в Польщі.
Мгм.
І Польща зараз вирішила цю проблему.
Мгм.
Можна відкрити електронний документ і подорожувати в Україну без проблем. Ну, там є деякі нюанси, деякі проблеми, але можна все вирішити. Це дуже вони молодці.
Мгм. А ти чим займаєшся? Ти вчиш вже їхню мову? Ти десь там прилаштувався чи поки що так?
Ну, е, наразі я трошечки, в мене перехідний такий період, бо я дуже багато займався евакуацією, і наразі то я е, трошечки починаю від цього відходити, бо запит набагато менше зараз. Починаю відновлювати свої, е, свою діяльність, якою я займався раніше, е, потроху вчу кожен день, е, потрошку займаюся, е, поки що самостійно займаюся, ну, думаю, десь, може, піду на ще на якісь курси, польську мову вчу, радіо слухаю, книжки читаю на польській мові потрошку, потрошку.
Ага.
От, і намагаюся вивчити.
А граматику, письмо, письмо це ти так не вивчиш, да?
Е, ну, чому ж не вивчиш? Вивчиш, то в мене є брайлівський рядок, я вмикаю його до е, комп'ютера, бачу, як воно там написано все, і, в принципі, е, я прилаштувався до їхнього письма, і м, якось я, це не така, там так складно писати, але для мене це не така велика проблема. Більша проблема е, поки що е, правильно говорити, правильно складати речення, бо, ну, мову я більш-менш зрозумію, а от самому правильно сказати, то поки що для мене треба більше практики, щоб я зміг, е, ну, так от якось правильно спілкуватися, а не на якомусь там ломаному польському розмовляти.
А є можливість, є з ким там спілкуватися, ну, бо просто таку розмову мову ти інакше не розвинеш, так, я розумію.
Ну, так, так, треба, не, не, не багато такої е, можливості, але от спробую, може якась буде реабілітація скоро там, е, може табір якийсь буде, поїду е, займатися з людьми, е, може ще якось, от намагаюся шукати такі можливості, бо, ну, це так, якщо ти не розмовляєш постійно на мові, то, ну, то дуже складно навчитися все.
Мгм.
Ну, це одна з поки що проблем, які я ще не, не подолав, щоб розмовляти, е, вільно розмовляти польську мову, ще поки ні. От, тому от займаюсь там, в мене є якісь ідеї там, по доступності я займався е, веб-ресурсами, є деякі пропозиції і е, займався з людьми ж я комп'ютером, е, дуже багато з незрячими.
І також е, в мене були проекти по Україні, я рекламу робив у Фейсбуці людям. Ну, от потрошку, потрошку відновлюю, е, відновлюю ці. Ну, якось треба ж пристосуватися, бо я жив в одному місці, потім поїхав в інше, потім ще в третє.
Мгм.
Тобто, ну, так, поки що у різних треба ж це все пристосуватися до нових місць, до нового мешкання, організувати все, це все непросто.
Мгм.
Ну, от потрошку призвичаюсь до того.
Ага. А орієнтування в просторі то як? Хтось там є, допомагають? Як?
Ну, так, в мене є, в мене є, хто мені зараз допомагає, то це, в принципі, не складно. Ну, ну я, в мене орієнтування більш-менш нормально, бо я ж багато орієнтувався раніше. Ну, зараз, в принципі, такої проблеми немає, є кому допомогти, то так, то, в принципі, нормально.
Мгм.
Ну, от нас, може, скоро буде в Польщі е, такий захід нас, там будуть збирати людей з Німеччини, привезуть на орієнтацію в просторі. Е, можливо, я поїду там з ними поспілкуюся, потренуюся і їм щось покажу. От така, така ще ідея є.
Ага.
От. Ну, такі, такі проекти, да. В принципі, Польща дуже класна країна, але бо дуже, ну, їхня культура трошки для нас ближча, мова ближча, дуже багато ініціатив таких, щоб допомогти українцям якось адаптуватися тут, бо вони дійсно хотіли би, щоб якась кількість українців в них залишилася, бо їм потрібні дуже багато людей, які б працювали, які б трошечки оживили їхню країну. Українці, вони такі досить активні, вони працьовиті люди, але м, дуже багато з них хочуть все повернутися додому. І навіть зараз їдуть багато додому, повертаються не тільки там у Львів, чи і в Харків повертаються, і в Київ. Але, ну,
Там страшно, в Харкові ж стріляють, що туди повертаються? Там же ж так стріляють.
так, у Харкові дуже сильно стріляють кожну ніч, кожен день стріляють, прилітають ракети, снаряди, і люди гинуть кожен день.
Мгм.
Але е, дуже сильно полюбляють люди своє місто, то повертаються назад. І там вже, ну, я думаю, що близько вісімсот тисяч точно є в Харкові вже.
Мгм.
Тобто дуже багато людей, не дивлячись от на це все, вони повертаються, пробують якось відновити місто. Але, ну, небезпечно це. Небезпечно, може прилетіти в будь-який, а, будь-як, будь-як, як, який будинок може прилетіти ракета, і, ну, от це то так. Поки що, я поки, е, ну, Поки, поки так, так, така небезпека, в мене є можливість, я можу о, в Польщі о, якусь діяльність побудувати, то я буду пробувати так, але е, навіть так я б теж дуже хотів повернутися, бо Харків, ну ми, харків'яни, дуже полюбляємо своє місто і е, хотіли б повернутися і в Україну, ну а якщо ж немає таких можливостей, то ну, приходиться так.
Мгм.
От.
Я хочу сказати, що я їхала через Польщу того тижня, то зразу приходить смс, що якщо ви втікаєте від війни і шукаєте прихистку, то ми вам забезпечимо. І ну, насправді це дуже приємно, що є таке смс, ви підтримують.
Да, да. Да, дуже приємно, і е, мобільні оператори дуже теж допомагають, дають доступний роумінг. От я користуюсь Київстар телефоном, ну як в Україні, так і тут. Вони дають мені таку можливість.
десять гіг дають, чи що там ще є?
Вон, вони дають, е, вони дають просто спілкуватися по Україні, вони дають інтернет мобільний, ну це залежить від пакету, там е, і кількість пакетів.
Прям безкоштовний чи якийсь пільговий такий?
Ну як? Ну, е, в них є, коли ти перший раз заїжджаєш, вони дають тобі безкоштовну якусь кількість хвилин, там от мені дали сто хвилин безкоштовно. А потім просто я плачу е, таку ж суму, як би я платив в Україні, звичайний пакет свій.
Мгм.
І все, в них, в них зараз домовленість з європейськими операторами, і в них роумінг, е, ну, ну, єдине, я не можу дзвонити, а ну, я можу дзвонити ще на польські номери, на польські, на українські, все.
Мгм.
Ну, а десь вже там за кордон, то вже буде дуже дорого.
Мгм.
От. Ну, от так от, досить, досить нормально. Е, можу що сказати, що в Україні дуже багато таких штук, які люди не цінили, вони не думали, що це е, гарні речі, ну, думали, що в нас це погано, але е, можу сказати, що в Україні було дуже багато класних, дуже, дуже таких корисних і зручних речей, яких у Європі немає.
Ти можеш їх назвати, ти можеш їх перерахувати, щоб люди звернули увагу і цінили?
Я можу, звичайно, перерахувати. Ну, е, по-перше, це е, доступність до медицини. Тобто дуже медицина набагато доступніша в Україні. Так, вона різна якість там може бути, але в Європі записатися до лікаря, якщо, ну, безкоштовно, да, то це набагато складніше, а якщо підеш до приватного, то буде дуже дорого.
Мгм.
От. Ну, звичайно, якщо...
Але є вибір, але є вибір, ти можеш або туди, або туди, так? Це є.
Можеш, ну так воно ж було і в Україні таке. Ну, якщо, звичайно, ти працюєш і в тебе є гарна страховка, якщо фірма тобі дає, то то ну, нормально, тоді не проблема.
Мгм.
От. А якщо такого немає, то це непросто. Дуже в Україні Менше бюрократії, ніж в Європі. Інтернет більш доступний в Україні. Тут, ну, з інтернетом у Європі, можу сказати, ну, складніше воно трохи. Так, можна все зробити, але, ну, трошечки складніше. Банківська система, дуже електронний банкінг в Україні дуже просунутий і дуже класний, і, ну, простіший він. Так, в Польщі також непогано з цим, але, ну, я вважаю, що в Україні воно ще навіть краще. От, ну от, якось так, це вже, ну, теж досить багато. Так, тут, в принципі, ці, ціни, ціни адекватні.
Так.
Тобто, ну, наприклад, на продукти тут адекватні ціни, можна е, виживати, але і зараз інфляція дуже велика йде, тому що, ну, це по всьому світу, ціни на енергоносії ростуть дуже сильно, ціни на харчу, харчування теж дуже зростає, і, ну, воно так от якось дуже, от е, недавно дуже сильно зросли ціни на цукор, е, зараз теж обмеження по цукру, там не більше десяти кілограмів можна брати, і ціни,
Прямо і там люблять багато купувати, як ми скуповуватися, так?
ну, так, ну я, я цукор просто не купую, то мені воно якось не, ну, не проблема, але якщо підніметься ціна на цукор, то вони потягнуть усі е, також ціни на їжу, е, вони теж її потягнуть вгору. От, тобто, ну, я просто якось порівнюю, от було, як я в квітні був, одні ціни, і на транспорт також зростають, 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 ну, тобто треба думати, якось заробляти, якось виживати. Е, ну, просто тут такої соціальної допомоги сильної в Польщі немає. Да, ти можеш отримати триста злотих, е, первинна допомога, ти можеш отримати гуманітарку, там, первинну якусь там їжу, одяг, ще щось таке. От первинна ти отримав, а далі все. Ну, тут є е, різні способи, можна шукати щось, там, отримати допомога від ООН є. Мені вдалося отримати допомогу від ООН, там виплачують е, на протязі трьох місяців, то якось виживаємо. А такої стабільної немає, на жаль. От.
Я зрозуміла. А як з їжею? Ти готуєш сам, ходиш кудись їсти, чи в тебе е, то ж рідня, родичі і там?
Да, ну, я ж одружений, то я з дружиною разом, то мені, то мені простіше.
Ага. Мгм.
От. Ну і, в принципі, і родичі тут живуть, але ми живемо зараз окремо в іншому місці.
Мгм.
То, да, то якось так.
Ви самі собі купуєте і готуєте все, так?
Да, да, все, все самі, все самі, да. Ну, трошечки, трошечки не так, ну, вдома ж, розумієш, вдома все є, вдома все налаштовано, е, свій посуд, все, а тут же ж все треба потрошку якось, ну, е, і купувати сильно чогось не хочеться такого, от, е, бо десь потім поїдеш.
М.
Ну, це така складнощ, то, ну, я ж вдома мешкав в своєму помешканні, все було налаштовано, а тут треба пристосовуватись.
Так, так.
Е, ну, от так от, свої складнощі, ну, що робити? Е, така ситуація.
Мгм.
От, так що, в принципі, ну, я вважаю, що е, можна їхати в Польщу, можна їхати в якусь іншу країну, але якщо їдеш, то треба е, готуватися, що треба вчити мову, треба якось активно спілкуватися з людьми. Так, в якихось країнах, ну, наприклад, в Німеччині, там є досить непогані соціальні виплати, а, і там можна жити, але і в Німеччині е, там всіх е, хочуть, щоб вони йшли на роботу. Якщо навіть людина з інвалідністю, то тебе пропишуть у джоб-центр і е, будуть тобі пропонувати роботу. А якщо ти будеш відмовлятися від тої роботи, то соціалку тобі е, перестануть платити.
Мгм.
Якщо ти не будеш вчити німецьку мову, якщо ти не, не, не захочеш йти на роботу, то тобі просто не будуть платити соціалку. Ну, не зразу, там тобі дають час якийсь вивчити там, е, і таке інше.
Мгм.
От. Ну, от в Іспанію активно теж їдуть наші, ну там же ж немає соціальних виплат, в Італії, в Іспанії там немає. Да, там.
Взагалі немає?
Ну, два євро, два євро, два євро на добу.
А як?
два євро на добу.
Мгм.
О, два євро на добу. О, дуже, дуже, дуже багато за кордоном е, складнощів. Ну, е, ті, ті, кому якась потрібна профільна медицинська допомога, якщо вони знають, що там воно є, то то нормально. Да, там, ну, в Німеччині, наприклад, роблять е, операції досить е, гарні, гарно роблять, в них техніка є, да, там, е, кому треба якусь операцію зробити, чи якесь таке профільне складне лікування, е, і там є такі якісь можливості, то, то от воно якось отак от можна їхати.
Мгм. Але там страховку потрібно, а без страховки роблять, так?
Так.
Роблять.
Е, ну, нашим дають страховки, нашим дають страховки. От, е, і в цю страховку, ну, в Німеччині досить багато входить, не все. Е, якщо не входить, то треба добиватися розширеної страховки, і це може бути досить довгий, такий, е, довга історія. Ну, все непросто, все непросто. Ну, просто, розумієш, багато людей е, втратили домівки, втратили все, в них нічого немає. І от їм просто немає що, як вони їдуть, тому що в них, ну, немає інших варіантів.
Ну так, так.
Отут, ну, да. А якщо є варіанти, то треба подумати, м, чи витримаєте ви ото культурне навантаження, а, вивчити мову і усе таке інше. От. Спочатку, коли, ну, падали бомби зверху, то тут зрозуміло, що а, треба їхати і рятувати життя, бо можеш в тебе, ну, це не таке, е, забути неможливо, коли біля твоєї домівки падають бомби, і ти відчуваєш це на собі, це, ну, неможливо. Це тебе так тільки пережити самостійно, тоді зможеш зрозуміти, що це таке.
Ну так.
От. Ну, от, тому от приблизно так.
А комуналку?
Приблизно так.
Я, я чула, що якщо людина не живе, все рівно комунальні платежі, хтось каже не сплачувати, хтось каже, що все одно треба сплачувати. Бо...
Ну, е, е, все складно, все складно. Е, в нас були е, комунальні платежі, е, до червня їх скасували, усі до червня.
Мгм.
Повністю е, пла- комунальні платежі для людей, не для організацій, для людей вони були скасовані. Е, і навіть ті, хто платив, повернулися, е, ну, нарахували їх, е, назад нарахували. А з червня мес- місяця повністю комунальні платежі треба виплачувати. Ну, якщо ти не живеш, ну, тоді треба писати заяву, начебто якось можна це зробити.
Мгм.
Ну, в кого лічильники стоять, то їм простіше. Там а, видно, що немає, да? А в кого немає лічильників, то, ну, складно. Да, вони будуть накручувати, будуть нараховувати. От. М, Це теж така є проблема, вона вирішується, ну, м, десь якісь, якісь застанови вирішують, якісь ні. От. Десь отак. Ну, в принципі, начебто я все розказав.
Ага, скажи, додому, додому хочеш, не, не сумуєш за своєю рідною країною, як?
О, так. Ну, я ж каз- я ж сказав, я б, звичайно, хотів би, е, хотів би поїхати додому.
Мгм.
Тобто, е, але я такий, в принципі, можу призвичаюватися до різних ситуацій. Мені і в Польщі дуже цікаво. Я полюбляю різні країни, вивчати різні цікаві е, речі, то мені цікаво. Але, ну, дуже би з більш з великим задоволенням поїхав би додому, так.
Ага.
Ну, от якось так.
Ну, да. Дякую тоді за таку цікаву розмову.
Да.
Давай на закінчення якесь таке гарне побажання для всіх, я знаю.
Ну, для всіх побажання, щоб був мир навколо і е, щоби скоріше е, в українців була можливість повернутися додому і побудувати нашу країну так, так щоб вже е, до нас їхали там з Польщі, з Німеччини, бо в нас життя було би набагато краще. Ну, отак, якось так.
Добре, гарно дякую за таку цікаву розмову.
Так.
Миру, щастя, е, щоб все у вас там було добре, щоб ви призвичаїлися і знайшли свою роботу, здійснили свої мрії.
М. Да, до побачення. Мгм. Так, так, ага, ага.
До побачення.
Да, до побачення, до побачення.